Вітання від легального таксиста, відкрити ФОП на порталі Дія, отримати ліцензію на сайті Шлях. А ось вам додаткова мотивація до роботи. Якщо ви маєте шкідливу звичку, то можете залишити на роботі в машині ось таку курилочку. І ви будете всю ніч мріяти і зранку просинатися з думкою, коли ж вже на роботу. А в мене неочікувана проблема. З цією зачіскою зісковзує шапка. Постійно потрібно її натягувати. Ладно. Прикрасив я машину такою штукою. До Хеллоуіна всі готуються. Як виглядає це вночі? Ось так. І за 2 дні ось який результат. Один день взагалі нічого не було чайових, а в один день прилетіло. Аж скільки?
Можна перед цією машиною дівчина подивіться.
Тут?
Да. Дозвольте, це вам. Дякую.
Дякую.
За настрій, за Хеллоуін, за те, що яка ви людина.
Дуже дякую.
Це дуже круто. Гарного вечора.
Навзаєм, гарного вечора. Було замовлення по безготівці, але пасажир захотів віддячити. І 500 гривень на чай, ну це вже давно такого не було. Як правило, 20, 50, іноді набагато рідше 100 чи 200 гривень. А 500 це вже прям раз на, я не знаю, на рік буває. Але приємно. І ось у мене одна ідея з'явилась. А якщо... Ну, от я працював на Новий рік в образі Санта-Клауса, і були чайові по 100, 50, менше 50 не було чайових. Так, 100, по 200, по 500 були чайові, навіть 700 гривень хтось залишив чайові. Але це Новий рік. І в мене з'явилась ідея, а якщо розмалювати обличчя на Хеллоуін? В четвер зроблю експеримент. <laughs> Побачимо, що з цього вийде. Чи будуть лякатись пасажири. А всім гарного дня, соковитий дизель в бак. На все добре.